Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо тиждень, який носить назву «Не я б'ю, верба в'є за тиждень Великдень». І, напевно, ви вже готуєтесь до нього разом з батьками. Матусі печуть смачні пасочки, фарбують крашенки, розмальовують писанки. А чи знали ви, що писанки та крашенки – це зовсім різні речі? Писанки не вживаються в їжу. Вони виготовляються для обміну та дарування близьким та рідним людям. Писанка – це сире яйце. А ось варене яйце, пофарбоване у якийсь певний колір, називається крашенка і вживається в їжу. Також ще ними граються у великодні ігри. І, мабуть, ви вже здогадалися, що ми будемо сьогодні малювати. Так, сьогодні я пропоную намалювати ось таку писанку. Давайте розглянемо лінії, які ви бачите на цьому зразку. Ось у нас пряма лінія, якого вона кольору? Синього. Хвиляста лінія, якого кольору? Жовтого. Потім іде яскраве жовте сонечко, знов хвиляста лінія жовтого кольору та пряма лінія синього кольору. А що ви ще бачите на цьому зразку? Багато крапочок. Взагалі, писанка має будь-які візерунки, будь-якого кольору, все залежить від вашої уяви. І сьогодні я пропоную намалювати ось таку писанку. І сьогодні до нас на заняття завітав котик-муркотик, якого звати Сімба, який буде спостерігати і навчатися, як ми малюємо. А щоб наші пальчики гарно малювали, пропоную зробити пальчикову гімнастику. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись не губися, гляди, не розбийся. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись не губися, гляди, не розбийся. А для роботи нам знадобиться вирізаний шаблон яєчка білого кольору, стаканчик з водичкою, пензлик, серветка, ватна паличка, фарби червона, жовта, зелена та синя, та не забудьте стіл застелити клейонкою. Починаємо малювати. Беремо пензлик, вмокаємо водичку, синю фарбу та малюємо зверху нашого яєчка пряму лінію.
Можемо провести ще раз та малюємо знизу також пряму лінію. Миємо гарно пензлик, витираємо його об серветку, беремо жовту фарбу та малюємо ось такими рухами хвилясту лінію. Зверху яєчка та знизу. Вмокаємо ще в жовту фарбу та посередині намалюємо наше сонечко. Малюємо ось таке коло, зафарбовуємо його. Та малюємо промінчики для нашого сонечка. Миємо пензлик, витираємо об серветку та відкладаємо. Візьмемо ватну паличку, зелену фарбу вмокаємо та робимо ось такі відбитки. Тепер перевертаємо, беремо червону фарбу і також будь-де ставимо наші цяточки. Можемо поставити три крапочки над синьою лінією, а зелені крапочки внизу під синьою лінією. І ось така писанка в нас з вами вийшла. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт в нашій групі в Вайбері. А на цьому наше заняття закінчено, і ми вам з нашим котиком-муркотиком говоримо до побачення, до нових зустрічей!